Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу, твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух у всесвіті. У світі лише могила з місця ані руш, оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий біда, якщо мистецтво забреде, шукає форм небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорм, і шахраї, і скептики в юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Позрадуйтеся, брадіти печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, вистарії, конає в корчмах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса, кобзай мій, поета мій високий. А як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду мало турбувався, як я при цьому з Богом виглядав. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгамовний вік, за вихрень безліч тиші ані трохи. Аструсам різним утрачаєш лік. звичайні норми починають старіти, тривожний пошук зводиться в закон, коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон. А як же ми, Співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі, чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть вен? Твої краси, Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі на легкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті відколи сотворив її пан Бог, ще не було. Епохи для поетів, але були поети для епох.